Звести помилки до мінімуму, аби врегулювати питання заповнення податкових платіжок, керівники Д П І в Івано-Франківську організували зустріч із представниками банків. Нагадаємо, наприкінці серпня набрав чинності відповідний наказ, який розширив перелік видів сплати. Якщо раніше для платників було затверджено сімнадцять кодів, то тепер їх двадцять вісім. До новинок платники ще не звикли, тому значну більшість платіжних документів заповнюють неправильно. Цю ситуацію, кажуть в Д П І, мали б контролювати банки. Їхні представники запевняють, проблема дійсно є, однак лише в тих фінустановах, де працюють молоді кадри.
Багато е, по установах різних бухгалтерів нових, які дійсно не знають, що повинно бути е, правильно структуризоване призначення платежу і чітко вказуватися ідентифікаційний код і код податкової, щоб правильно було зарахування податків. І багато працівників в банках, які не контролюють, не перевіряють. Тобто я думаю, що це доцільно е, збирати час від часу такі навчання.
Затвердження нового порядку обліку платежів не єдина тема, на яку спілкувалися з представниками банків податківці. Останні кажуть, питання назріло багато, серед них своєчасність перерахування коштів.
Своєчасність перерахування коштів до бюджету банками є така проблема останнього дня платежу, коли платник податків здійснює, а десь перерахування йдуть пізніше. Закон чітко говорить, несвоєчасна сплата тягне за собою накладення фінансової відповідальності. Я би не хотів, щоб наші платники в силу якоїсь трошки, можливо, неузгодженості, дозволю собі сказати, <clears throat> думаю, що не так, між державними органами і між в даному випадку банківськими установами, щоб ми працювали чітко і злагоджено, можливо, навіть і платник про це не повинен знати, але ми свою роботу повинні координувати.
Крім того, кажуть, у податковій є і внутрішні питання, які потребують врегулювання. Це вжиття заходів працівниками Д П І щодо стягнення податкового боргу та виконання інкасаційних доручень.